Добраніч, доню.
Мамо, я хочу так прокинутись, а щоб завтра не було війни, просто жити під мирним небом. Дивись, я навіть казку про це склала. Послухай. Колись діти-шестикласники, живучи під час війни, бачили і розуміли, як це жахливо, коли гинуть люди. Друзі, знайомі чи просто мирні жителі нашої країни та наші військові захисники. Діти 6 класу твердо вирішили, що як тільки вони перейдуть до 7 класу і в них з'явиться предмет хімія, то вони одразу ж зроблять магічне зілля, що не тільки дасть українським захисникам силу і міцність, а ще це зілля має бути еліксиром щастя. Наші шостикласники міркували про те, що таке щастя, як зробити людей щасливими. Адже коли людина щаслива, то вона не робить зла іншим людям. Канікули пролетіли швидко. І ось, в результаті великої праці маленькі герої розробили цей еліксир. Діти поспішили віднести подарунки для захисників до школи. Діти дуже сильно хотіли, щоб їх тата і мами як можна швидше повернулися додому. І вже дуже скоро презенти потрапили захисникам до рук. Вони були дуже здивовані, коли серед листівок, ласкавих слів бачили флакон із написом «Розпорошити у повітря». Наші діти були дуже розумними, тому вони наперед продумали не тільки те, як передати гормон щастя нашим військовим, а ще й те, як передати гормон щастя ворогам, аби ті стали щасливішими і добрішими. Згадали про своїх дітей, кинули зброю і повернулися додому. Справді, так само і сталося. Як тільки військові хлопці взяли флакон, гормон щастя розпоширився на велику відстань, на землю і на наших військових, і на наших ворогів. Вдихнувши аромат чарівного зілля, люди почали посміхатися і більше не могли воювати. Ось так маленькі герої-семикласники розробили щастя у всьому світі і надалі жили з мирним небом над головою.